Вітаю вас, дорогі земляки. Ну що ж, помалу розсьорбую замовлення. Залишилася лише декорація. Перший шар олії пішов. Тут шліфанути, тут пройтися. Так. Черговий окісок, він же скісок. Цивільний колодач. Що мені подобається у різноманітності форм, справді селянських, так це те, що кожна коса, в залежності від манери косіння, скошувалась по-своєму, та й потім ламалась теж по-своєму. І кожен такий колодач, нащадок коси, кожен такий окісок виходив зі своїм характером. Цей має просту дубову рукоять, пристосований для роботи в основному десь у полі, <laughs> на пікніках, на шашлику, на рибалці з м'ясом. Як завжди, дика кованина, яку я люблю, і прості селянсько-ковальські народні мотиви, за моєю версією. Як вони ріжуть, ви вже бачили, але, думаю, ще й тест. Пізніше зніму. Гарного всім дня! Ось такий от з біомеханікою хижого дзьоба.